Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні ми починаємо огляд автомобіля з комбінованим впорском. Це буде Lexus RX 350 з двигуном 2GR-FKS, система Prins VSI DI. І саме про це ми з вами сьогодні поспілкуємося. Продовжуємо. Розмову про ГБО на RX 350 ми почнемо з того, що станом на 23 рік майже будь-який двигун може бути переобладнаний на використання пропан-бутану. Це інколи стоїть дорожче, ніж ви звикли чути і бачити. З іншого боку, я на прикладі навіть цього автомобіля можу сказати, що плівкою оклеїти цей кузов коштує дорожче, ніж встановити ГБО. Дуже несправедлива тема для нас, але в будь-якому разі це все впізнається в порівнянні. Система четвертого покоління, здається, що не може працювати нормально з сучасними технологіями, де є комбінований впорск, тобто впорскування в камеру згоряння під високим тиском та у впускний колектор. Але в будь-якому разі є підтвердження, довготривалі тести і свідчення всіх тих, хто використовує такі системи, що вони працюють і працюють ефективно. Давайте розберемо це питання більш детально, бо навіть для мене було здивуванням декілька років тому побачити гарний функціонал у четвертого покоління і проблеми з досягненням такого функціоналу у шостого покоління. Двигун внутрішнього згоряння – це фактично пічка, яка спалює певний об'єм енергії і переводить цю енергію з теплової в механічну. І для того, щоб вона була екологічною, вводиться дуже багато алгоритмів, але головний принцип в тому, що ми маємо отримати певний об'єм палива, який змішається з певним об'ємом повітря, і ми отримуємо в результаті нормальні температури, нормальну швидкість горіння і чистоту горіння. Якщо у нас все це співпадає, незалежно від того, яке у нас обладнання, четверте покоління, яке використовує пневматичну схему, тобто ми фактично використовуємо пневматику, або шосте покоління, яке використовує гідравліку.
Треба ще зазначити, що шостого покоління наразі немає. Всі комплекти, всі системи, які були представлені раніше, мають певні вади. На жаль, ми про це дізналися вже на етапі користування. А нова система, яка називалась Direct Blue, фактично на ринок не вийшла. І німецька компанія, яка розробляє аналогічний продукт, ще досі не вивела його. І для двигуна 2GR-FKS така б система навіть не підійшла. Чому? Тому що в Принці, тобто в четвертому поколінні, яке ми використовуємо зараз, сумуються сигнали з двох бензинових форсунок. Тобто з двох форсунок ми робимо один єдиний сигнал газовий і подаємо суму цих двох чисел у впускний колектор. І з'ясувалося, що це працює, це ефективно, це надійно і безпечно. Ми, коли говоримо про комбінований впорск, все це робилось компанією Toyota і всіми іншими компаніями для того, щоб досягти максимально якісного випаровування. Тобто горять пари, і всі ці технології робилися для того, щоб перевести бензин з рідкого стану у пароподібний, уявіть собі. А ми фактично маємо газовий редуктор, який при цьому електронно керований і може підвищувати або знижувати тиск. Ми фактично всього цього досягли шляхом більш простіших рішень. Хоча компанія Prins, як і була першою, і як і всі, вони витратили дуже багато часу і ресурсів для того, щоб довести цю технологію до ідеалу. А зараз це дійсно ідеальна технологія. Вона співпрацює з паливним насосом високого тиску, з паливним насосом низького тиску, з бензиновими форсунками розподіленого впорску, з форсунками безпосереднього впорску, з датчиком високого тиску, з системою ОБД. Тобто фактично вони спромоглися втілити максимально ефективно свої компоненти, щоб не шкодити, а допомагати бензиновій електроніці виконувати свої завдання. І при цьому ми використовуємо паливо, яке дешевше, яке має кращу екологію, що також впливає позитивно на роботу двигуна. Таким чином ми не навантажуємо мастило, таким чином ми Не навантажуємо взагалі двигун, бо у нас відсутня детонація як явище, бо з 105 октановим числом для двигуна, який може працювати на 95-му, це дуже класно. Тобто у нас фактично ніколи не буде детонації на цьому двигуні. Чи надійно працює ця система з бензиновими форсунками? Так. І як показали дослідження по роботі з такими двигунами, не потрібно додавати багато бензину для того, щоб зберегти ці форсунки в робочому стані. Фактично забруднювалися форсунки нагаром через те, що згорало одночасно два види палива, бензин і газ, і якщо бензин у нас був неналежної якості, формувався нагар, який забивав кінчики розпилювальні бензинових форсунок, які знаходяться у камері згоряння. Виробник Prins декларує, і ми це перевірили, показники витрат бензина у пропорції 5% бензина до 95% газу. Це можливо досягнути під час їзди по трасі або постійної експлуатації, якщо ви часто прогріваєте двигун або у вас подорожі мають відстані на декілька кілометрів, треба рахувати в пропорції 10 на 90, це буде чесно і це буде реально. Ми також вимірювали показники динаміки між бензином і газом, і я можу сказати, що різниця у нас там у рамках похибки, тобто фактично якісно налаштоване обладнання дає різницю у динаміці розгону десь у пів секунди. Якщо ми вимірюємо діапазон 20-120, чому я кажу 20-120, бо на старті можна спіймати букс і дані будуть нечесні, а у нас телеметрія все це зафіксує. Тому ми для себе зробили таку практику, що вимірюємо саме там, де коробка перемикання передач працює вже стабільно і надійно, там, де у нас є всі необхідні дані, щоб порівняти. І так ми робили вже багато разів на різних автомобілях, отримали фактично підтвердження, що якісне обладнання або не знижує характеристик двигуна, або інколи навіть підвищує. Це ми також втілили, але не про це мова. Дуже важливий момент, скільки вам треба їздити, щоб це обладнання себе виправдало. З одного боку, у нас є велика вартість, з другого боку є великі витрати пального. Якщо ми говоримо про цей автомобіль, він експлуатується досить жорстко або не в оптимальних умовах. І я бачу, що у нас постійні витрати 19 літрів на 100.
Якщо ви це використовуєте на бензині, то у вас фактично йде 1000 гривень на 100 кілометрів. Якщо ми говоримо про витрати газу, то у нас десь буде 20 до 21 літра газу, і хай буде у нас 1 літр бензину. Тобто така арифметика. Фактично ви економите половину своїх ресурсів на паливо, якщо їздите на газі, і 500 гривень на 100 кілометрах. Для того, щоб окупилася така система, вам необхідно проїхати приблизно 40 тисяч кілометрів. Окрім цього, треба зазначити, що таке обладнання може мігрувати між вашими автомобілями, тобто як при продажу автомобіля ви можете його демонтувати і встановити на подібну технологію. Компанія Prins дозволяє прошивати блоки керування, це дійсно крута штука. Зараз я не бачу конкурентів для цього виробника, бо вони зробили дійсно відпрацьоване рішення, яке дозволяє якісно використовувати автомобіль, не розмірковуючи про витрати на пальне, отримуючи додатковий запас ходу і не жертвуючи характеристиками. Тому є з одного боку вартість системи, з другого боку є якість експлуатації і економія. Раджу підписатись на наш канал ГБО Tecnologies. Тут ми розмовляємо про автомобілі і газове обладнання. До зустрічі!